На минулому уроці ми почали вивчати з вами десяткові дроби. Давайте пригадаємо, який дріб називається десятковим. Це дріб, знаменником якого є десять, сто, тисяча і так далі. Він складається з цілої і дробової частини. Їх розділяє кома. Зліва від коми ціла частина, справа дробова частина. Дві десятих читається нуль цілих дві десятих, одна цифра після коми, п'ять цілих вісім сотих. Після коми стоїть дві цифри, соті, сотня має дві, два нулика, і через кому пишемо нуль вісім, і читається п'ять цілих вісім сотих. нуль цілих дев'ять тисячних, три цифри після коми, одна ціла дві десятих, десяті, одна цифра після коми, нуль цілих одна сота, дві цифри після коми. Пригадаємо також основну властивість десяткового дробу. Десятковий дріб не зміниться, якщо до нього дописати нулі або відкинути нулі, що знаходяться в кінці десяткового дробу, і отримаємо рівний дріб. Сьогодні ми будемо з вами вивчати властивість десяткового дробу, яка називається скороченням десяткового дробу. Якщо десятковий дріб закінчується нулями, то ці нулі можна відкинути. Значення дробу при цьому не зміниться. Це називається скороченням десяткового дробу. Дивимося на приклад. дві цілих сім мільйонних. Відкидаємо нулі, які стоять в кінці десяткового дробу. Отримуємо рівний дріб дві цілих сім десятих. вісім цілих сорок тисячних. Відкидаємо тільки нулі, які стоять в кінці десяткового дробу. Після четвірки стоїть нулик, ми його відкидаємо і отримуємо рівний дріб вісім цілих чотири тисячних. Розглянемо приклади. Скоротіть десяткові дроби. Пам'ятаємо, що скоротити десяткові дроби означає відкинути нулі, які стоять в кінці десяткового дробу. Наприклад, три цілих чотириста тисячних, п'ятдесят шість цілих сімдесят сотих, вісім цілих дев'ятсот тисячних, дві цілих десять тисячних, нуль цілих вісімсот тисячних, нуль цілих шістдесят тисячних, нуль цілих сімдесят сотих, нуль цілих триста тисячних. Скорочуємо три цілих чотириста тисячних, відкидаємо нулі в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб три цілих чотири десятих. вісім цілих дев'ятсот тисячних, відкидаємо нулі, які стоять в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб вісім цілих дев'ять десятих. нуль цілих вісімсот тисячних, відкидаємо два нулі, які стоять в кінці десяткового дробу, отримуємо нуль цілих вісім десятих. нуль цілих сімдесят сотих, відкинули нуль, який стоїть в кінці десяткового дробу, отримали рівний дріб нуль цілих сім десятих. п'ятдесят шість цілих сімдесят сотих, відкидаємо нуль, який стоїть в кінці десяткового дробу, отримали рівний дріб п'ятдесят шість цілих сім десятих. дві цілих десять тисячних. Відкидаємо нуль, який стоїть в кінці десяткового дробу. В середині не відкидаємо дріб і отримуємо рівний дріб дві цілих одна сота. нуль цілих шістдесят тисячних. Відкидаємо нуль, який стоїть в кінці десяткового дробу. Отримуємо рівний дріб нуль цілих шість сотих. нуль цілих тридцять тисячних. Теж відкидаємо нуль, який стоїть в кінці десяткового дробу, і отримуємо рівний дріб нуль цілих три сотих. Розглядаємо слідуючі приклади. Виразіть у десятих частинах дроба. Пам'ятаємо, що десяті частини – це одна цифра після коми, після цілої. Такі дроби чотири цілих вісімдесят сотих, сім цілих десять сотих, чотири цілих двадцять сотих, нуль цілих сімсот тисячних, вісім цілих сімдесят сотих, чотири цілих дев'ятсот тисячних, двадцять цілих п'ятдесят сотих, одна ціла чотириста тисячних. Пам'ятаємо, що скоротити десяткові дроби означає відкинути нулі, які стоять в кінці десяткового дробу. чотири цілих вісімдесят сотих відкидаємо нуль, який стоїть в кінці десяткового дробу. Отримуємо рівний дріб чотири цілих вісім десятих. чотири цілих двадцять сотих відкидаємо нуль, який стоїть в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб чотири цілих дві десятих. вісім цілих сімдесят сотих відкидаємо нуль в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб вісім цілих сім десятих. двадцять цілих п'ятдесят сотих відкидаємо нуль в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб двадцять цілих п'ять десятих. сім цілих десять сотих відкидаємо нуль в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб сім цілих одна десята. нуль цілих сімсот тисячних відкидаємо два нулі, які стоять в кінці десяткового дробу, отримаємо дріб нуль цілих сім десятих. чотири цілих дев'ятсот тисячних відкидаємо два нулі, які стоять в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб чотири цілих дев'ять десятих. І останній десятковий дріб одна ціла чотириста тисячних, відкидаємо два нулі в кінці десяткового дробу і отримуємо рівний дріб одна ціла чотири десятих. Розглядаємо слідуючі приклади. Виразіть у сотих частинах такі десяткові дроби. чотири цілих п'ятсот шістдесят тисячних, нуль цілих дев'ятсот вісімдесят тисячних, сім цілих п'ятсот шістдесят тисячних, нуль цілих сімсот тридцять тисячних, нуль цілих п'ятдесят тисячних, нуль цілих п'ятсот сорок тисячних, нуль цілих двісті п'ятдесят тисячних, нуль цілих десять тисячних. Пам'ятаємо, що соті частини десяткових дробів містяться після коми е, дві цифри. Наприклад, чотири цілих п'ятсот шістдесят тисячних. Ми повинні відкинути нуль, який стоїть в кінці десяткового дробу. В сотих частинах це буде чотири цілих п'ятдесят шість сотих. сім цілих п'ятсот шістдесят тисячних. Відкидаємо нуль в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб сім цілих п'ятдесят шість сотих.
нуль цілих п'ятдесят тисячних. Відкидаємо нуль, який стоїть в кінці десяткового дробу. Ні в якому разі не відкидаємо нулі спочатку і посередині. нуль цілих двісті п'ятдесят тисячних. Отримуємо рівний дріб нуль цілих двадцять п'ять сотих. нуль цілих дев'ятсот вісімдесят тисячних. Відкидаємо нуль в кінці десяткового дробу. Отримуємо рівний дріб нуль цілих дев'яносто вісім сотих. нуль цілих сімсот тридцять тисячних. Відкидаємо нуль в кінці десяткового дробу. Отримуємо рівний дріб нуль цілих сімдесят три сотих. нуль цілих п'ятсот сорок тисячних. нуль відкидаємо в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб нуль цілих п'ятдесят чотири сотих. нуль цілих десять тисячних. Відкидаємо нуль в кінці десяткового дробу, не всередині, не спочатку, і отримуємо рівний дріб нуль цілих одна сота. Також пропоную вашій уваги виконати вправи «Перевір себе». Скоротіть десяткові дроби. нуль цілих сімсот п'ятдесят тисячних, чотири цілих вісімсот тисячних, двадцять шість цілих сімдесят сотих, шістдесят цілих дев'ятсот вісімдесят тисячних, нуль цілих сто тисячних, три цілих триста двадцять тисячних, дев'ятнадцять цілих сто тисячних, двадцять одна ціла вісімсот тисячних. Пам'ятаємо, що скоротити десяткові дроби означає відкинути нулі, які стоять в кінці десяткового дробу. В кінці, ще раз наголошую, десяткового дробу. Не спочатку, ні посередині, а в кінці десяткового дробу. Також друга вправа. Виразіть у десятих частинах дроби. чотири цілих сімдесят сотих, нуль цілих сімсот тисячних, нуль цілих дев'яносто сотих, тринадцять цілих шістсот тисячних, сімдесят п'ять цілих вісімдесят сотих, нуль цілих дев'ятсот тисячних, триста сорок п'ять цілих шістдесят сотих, нуль цілих сто тисячних. Пам'ятаємо, що десяті частини – це ті частинки, які стоять після, зразу після коми, після цілої частини. Гарного вам дня! До побачення! Всього найкращого вам, діти!